Дидактична гра «Де живуть зимуючі птахи». Хто це, дітки? Так, це синичка. Як ви гадаєте, а де синички живуть взимку? Синички взимку займають покинуті шпаківні та дупла шпаків, які полетіли в цей час до теплих країв. А ще взимку синичка виводить пташенят. Завдяки цьому ця пташка не зникає, бо вона виводить пташенят двічі на рік, тому обирає для них тепле та сухе місце під стріхою дахів будинків людини. Що це за пташка, малята? Так, це дуже красива яскрава пташка снігур. Як ви гадаєте, де вона живе взимку? А в неї дуже цікава ситуація. Ця пташка прилітає до нас лише взимку, тому в них немає тут постійного житла. Вони гріються ось так, зібравшися в зграйку і притулившися один до одного. Бачите, які вони гарні? Що це за пташка, дітки? Так, це горобчики. А де живе взимку горобчик? Горобчики теж намагаються взимку прилетіти поближче до житла людей і живуть під стріхами будинків. І взимку ці пташки теж висиджують яйця та народжують пташенят. Тому їм треба допомагати, щоб пташенята вижили. Що це за пташка, дітки? Так, малята, це сіра ворона. А де ж мешкає вона? У сірої ворони завжди є величезне гніздо. Зараз нема листя, і коли ви піднімете очі вгору, то, напевно, десь побачите гніздо ворони. Вона завжди в ньому мешкає. На зиму вона його утеплює пір'ям та мохом. Так, малята, а тепер подивіться, що це за цікава пташка. Так, це дятел. Як ви гадаєте, а де ж мешкає у нас дятел? Так, дятел дуже вправно вміє довбати дерева. Тому він собі робить ось таку гарну схованку і ось таке гарне дупло в дереві, і в ньому ховається у морози. Що це за пташка, дітки? Так, це сова. А де в нас мешкає сова?
Сова теж знаходить собі дупло у дереві. В ньому вона ховається від морозів вдень, а вночі вона вилітає на полювання і полює на мишей взимку. Ну що, малята, ось ми з вами і дізналися, де ж взимку ховаються пташки. Я гадаю, що ви будете їм взимку допомагати.